Всім привіт! Сьогодні буду трясти бджоли для заселення нуклеусів. Буду трясти з медової пасіки, з тих своїх вуликів. Тому що ми ще на мед будемо їхати десь у ну, червень місяць. І потрібно їх трошки так як розгрузити, щоб не бралось пусте і дурне в голову. І з медової пасіки я бджіл відтрясаю і заселяю свої нуклеуси. Відтрясаю бджіл, стрясаю в обід, щоб елітна бджола як максимум злетіла з вуликів, і ми набрали самої молодої бджоли. Молода бджола буде краще приймати маток, ну і довше прослужить маткомісце, щоб ви це розуміли. Якщо погана погода, бджола не літає. Ліпше перенести заселення і трясти вже в хорошу погоду, як бджола літна злетіла. Стрясаю з цього самого точка, що і буду виставляти нуклеуси.
Стрясав із другого точка, ну так аби велику різницю видів, що з цього злітають. Що я стряс на тому самому точку. Бджола з нуклеусів злітає, повертається в вулик. А з цього точка, з другого, що я привіз бджолу, привезну, там супер, там не злітає. Такого е, немає. Як з цього е, бджола нормально освоює нуклеус і залишається, так і з привозного. Ну, але у кого є можливість, тоді е, привозіть бджолу. Все рівно воно, я так вважаю, що воно буде краще. Ну, у мене медова пасіка тут стоїть. І ще є пакетна. Це я вже, я вже раз тряс бджолу тут, тепер трясу другий раз, а третій, четвертий раз буду трясти вже з другого точка. Так що тепер що поки що розгружаю свою медову, свою медову пасіку, медові вулики. Тряс, е, стрясаю бджолу в обід, відтримую до вечора і вечором заселяю. Так що залишайтесь зі мною і будемо разом працювати на моїй пасіці. Так, бджоли натрясли, поставив у холод, ми трошки бджола охолола і зараз буду вести додому. Трясу три-п'ять відрів. Ну, скільки є нуклеусів на цей вечір заселяти, скільки виходить маток. Отаке відро, це, по-моєму, тридцять три літрове. Трясу три кілограми бджоли. три двісті, три триста, так. Від трьох до, від трьох кілограм до три триста. Ну все, зараз так постоять.
Півгодини, більше не потрібно. Гружу в машину і веземо додому. Дома вже буду годувати сиропом. І ще такий один важний момент. Бджолу як стрясаємо, ні в якому разі не мочимо. Як стрясаємо, не мочимо, як заселяємо, не мочимо. Бджола має бути суха. Нема що знущатись над, е, над бджолою, хлопці. Відходіть від того, е, ну як сказати, моменту, щоб бджолу як максимум намочити, тоді заселяти. Заселяємо для того і вночі, щоб не мочити. Бджола вночі поводиться адекватно, дає можливість зручно заселяти. Ну все, їдемо додому. Так, привіз бджолу, яку натрясли, додому. І зараз буду ставити на відра тут зверху півлітрові банки з сиропом. Сироп один до одного, півлітри, щоб бджола, ну так як відділилась. Суха бджола, а сита бджола, це кращої бджоли просто не буває. І після того будемо заселяти. Витримую десь від чотирьох до шести годин, там, плюс-мінус. І вечором вже будемо заселяти. Не витримую там сутку, дві-три, це зайві рухи. Бджоли ми натрясли у відра з різних вуликів. Феромони сім'ї, якщо би натрясти в одно відро одну сім'ю, тоді може би й більше потрібно було витримати, бо феромони в них будуть одної сім'ї. Тут ми натрясли з різних вуликів різні феромони різних сімей, і вони самі не розуміють, що з ними робиться в цьому відрі. Витримуємо чотири години, би вже точно сиротіли, і заселяємо. Сутку не тримаю, щоб бджола не мучилась. Прийом маток, якщо я ось так і трясу, так заселяю, бджола суха, бджола годована, прийом маток сто процентів. Раніше, як робив експерименти, відтримував, мочив, було п'ятдесят на п'ятдесят, були великі втрати, а так нормально. Ну, нуклеуси я вже почав заселяти, ці вже нуклеуси позаселяв і буду вже виставляти на своєму облітнику. Ці позаселяв, ці вже позаселяв, так що буду виставляти. Ну все, чекаємо вечора і буду заселяти. Так, нуклеуси підготували, будемо зараз заселяти. Вкручуємо червону лампочку, щоб світило червоне світло. Бджола червоне світло не бачить і поводиться спокійно. Ну а нам добре при червоному працювати. Буде добре працювати. Ну все, йдемо заселяти.
Даю ось такі два ковшики повні. Так, все, і закидуємо матки. Бджола поводиться спокійно, дає добре працювати. Маленько, маленько. Так, все готово. Ну і так. Всі заселяємо, ще один покажу, бо процедура та сама, нема смислу час затягувати. Так, ну, покажу ще знизу. Так, ну ось десь стільки ми даємо бджоли.
Так, і беремо матку, запускаємо нуклеус. Все, готово. І закриваємо, і ставимо рамки. Після заселення на три сутки я нуклеуси залишаю в спокої. Пройде три сутки і буду виставляти на облітник, щоб облітались матки. Ну, от так і працюємо, так і заселяємо. По такій технології я заселяю всі свої нуклеуси. Бджола дає працювати. Якщо бджола сита і суха, вона поводиться адекватно і прийом маток у нас буде на сто процентів. Я минулі роки після заселення перевіряв ще нуклеуси на прийом маток. Після того, як засипаю В К, ну, кажу В К, після того, як засипаю нуклеуси. А в цьому сезоні я вже й не буду перевіряти. Як практика показала, там може бути, що один процент маток пропадає. А так в середньому дев'яносто дев'ять процентів прийом є. Якщо ось таку технологію я заселяю нуклеуси. Ну все. Через три сутки будемо їхати на облітник. Всім добра, а саме головне перемоги та мирного неба. Бувайте!